23-й турнір з баскетболу серед юнаків пам'яті Вадима Гурова став переможним для збірної Покровського району. У фіналі у напруженій боротьбі вона переграла суперників із Саксаганського району з рахунком 38-31. Цієї перемоги чекали довгі 23 роки. Свій перший головний трофей цих змагань баскетболісти з Покровського району завоювали на дебютному турнірі. Цьогоріч друга сходинка п'єдесталу у саксаганців, третя у тернівчан.
Турнір пам'яті нашого видатного земляка, металурга, громадського державного діяча Вадима Миколайовича Гурова. Восьмий рік ми сьогодні проводимо турнір без Вадима Миколайовича, але пам'ять о ньому, те, що він започаткував, живе в нашому місті і продовжується. Я поздравляю всіх прихильників спорту в нашому місті, баскетбола. У нас більше 700 дітей, котрі займаються в дитячих спортивних школах баскетболом. І я вважаю, що це ще буде натхнення для наших дітей.
Усі учасники змагань отримали баскетбольні м'ячі від громадської ради міста.
Ми дуже чекали, буде можливість провести цей турнір. Дякую міській владі за те, що вони вирішили все ж, прийняли це рішення. І сьогодні ми бачимо з вами, хлопці з силами, з очами сяючими сьогодні грали, і ми це наблюдали. Це для Кривого Рогу велика радість, велике свято спорту і миру нам всім.
Турнір проходив із суворим дотриманням вимог безпеки.
Такий нелегкий час дуже важко підгадати час проведення змагань, тому що йдуть постійно повітряні тривоги. Але ви бачите, що місто, район працює на те, щоб фізкультурно-масовий рух і спорт вищих досягнень був на вищому рівні.
Упродовж минулого року на міжнародних змаганнях виступило понад 60 криворізьких спортсменів. Вони завоювали майже півсотні медалей. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.